Друзі, я вас вітаю з мальовничої набережної славетного міста Ірпінь. Саме тут сьогодні буде проходити фестиваль «Ірпінь Урбан Фест», присвячений Дню молоді, куди була запрошена наша знімальна група. Ходімо! Буквально пару слів про цей захід, про його організацію, про мету.
А, ну, по-перше, мета – це підтримка нашої молоді, наших дітей, тому що це в такий важкий час для нашої країни дуже важливо. Ми повинні розуміти, завдяки чому ми це робимо, завдяки кому ми це робимо. Тому хочу в першу чергу подякувати нашим захисникам і захисницям, що в нас є змога тут і сьогодні збиратися і проводити такі заходи до підтримки нашої молоді, наших діток, тому що вони наше майбутнє.
Це було моє друге запитання. Чи важко в такий важкий час зробити захід такого масштабу ще й з дітьми? Але можна трошки більш розгорнуто.
А, ну, дивіться, звичайно, дуже важко в такий час проводити будь-які заходи, але е, я щаслива, що в нас неймовірна команда е, для того, щоб у нас була змога проводити такі заходи. Так, дітей хотілося б більше, але ми розуміємо, що нам треба підтримувати їх зараз, тут, для того, щоб дитинство в них було. Жоден ворог не має права забирати дитинство наших дітей. Ми не знаємо, коли війна закінчиться, а вони повинні ментально відновлюватися.
Дуже вам дякуємо. Що ж, ми йдемо далі.
Дякую.
Свято тільки починається. Я щойно зі сцени почув, що останній е, такий захід був в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я так розумію, ще до карантину.
Так.
Е, важко було все починати, ну майже, майже з нуля.
Так, звісно, в будь-якому заході є нюанси. Як би ти не готувався, як би ти все не прораховував, завжди будуть є нюанси. Але я надію, що ми зробили, що у нас щось вийшло. Ну, це вже дасть оцінку молодь, люди, які були присутні.
Так.
Мене, відверто кажучи, вразила така кількість молоді і всі ці спортивні секції, вони, виявляється, працюють. Тут дуже талановиті хлопці, я щойно спостерігав, як грали, просто грали в футбол, як в баскетбол грають, але вони, здається, не грають, а більш тут показові виступи, так?
Ні, баскетбол – це стрітбол. На- називається. Сьогодні це стрітбол. Вони е, проводили такі змагання, у них були. Е, це на один на один стрітбол, да.
Угу.
Тому, ну, це, і це ще у нас тут не всі види спорту. Якби ми сюди всі види спорту, які у нас тут є в Ірпені, то тут би взагалі не, не було де стати. Тому ті, хто долучились, дякуємо їм.
Теж дуже яскраве враження в мене викликали ці дітки, які танцювали. Я не знаю, боюсь неправильно сказати всі ці дисципліни, в яких вони виступали, але ну я просто в шоці, я вражений як людина шоу-бізнесу, я балований цим, розумієте? І чесно вам кажу відверто, що ну, ну дійсно дуже красиво.
Дякую, ми раді, що понравилось. Ми над цим, ми над цим, над цим і працювали. Це най- найвища похвала, яка може бути, коли люди довольні.
А ви ще...
А, з- і не тільки люди, а й молодь. Це, це все було для них, для молоді.
А ще неодноразово я чув, що буде новий якийсь арт-об'єкт. Це мається на увазі, о, те, що зараз...
Так, так. Те, що ви бачите зараз, да, це розмальовується весь скейт-парк, графіті. Потужні хлопці, це Hunter Spin, команда, яка розмальовує мурали, метро. От вони нам розмальовують цей скейт-парк, і як вони закінчать, це буде вже не просто скейт-парк, а цілий арт-об'єкт.
Я хотів підійти пожартувати, спитати, а це законно, але думаю, ну мій жарт був би недоречний. Я спочатку подумав, що цей скейт-парк разовий для цього, саме для цього заходу, а він, виявляється, тут стаціонарний.
Да, да, звісно. Ні, він стаціонарний, да, є в планах ще його накрити, це буде дуже круто.
Ага.
Так що
І вони, тобто, як про це правильно сказати, розграфічують його.
розмальовують, розмальовують, да.
Ну, розмальовуються трошки для них, я знаю, так принизливо. Вони це називають не малюнки, а графіті.
Графіті, так, так.
Графіті. Розграфічують, правильно сказати, так?
Да, да. Вуличні графіті.
Да? Угу.
Так що так, да. Розмальовують. Це не тільки, що ви бачите по боках, воно буде і всередині, там, де всі ці виступи, де чорне, це все буде розмальовано.
А, тобто це тільки початок.
Так, так.
Я щойно спілкувався з головним організатором цього заходу паном Рубеном. Мене дуже зацікавила ця, ну, цей арт-об'єкт, і він сказав, що це все офіційно. Тобто він за більш детальною інформацією мене відправив до вас. Розкажіть.
Рубен е, організував е, свято для молоді і запрофи- запросив нас е, допомогти зробити цей арт-об'єкт е, більш яскравим. Ми запросили ще деяких художників і приїхали ми разом з чоловіком. Paint Hunters наша компанія називається.
От от він казав, що ви офіційна організація, що у вас в Києві вже дуже багато цікавих об'єктів. Ви можете більш детально розказати, що саме?
Скажи, будь ласка.
Е, Вітаю. Так, е, у нас дуже багато було проєктів, цікавих проєктів, таких як Е, вагони київського метрополітена. Ми розписали два состави повністю, які курсують червоною гілкою. Також так, так, так.
Це ваше? Ну, тепер, як буду бачити, буду вас згадувати, буду знати, що це ваше.
Перший ми випустили ще в дев'ятнадцятому році, а вже другий ми створили е, в дві тисячі двадцять другому році, да, який називається «Все буде Україна» для підняття патріотичного духу населення.
Все буде Україна. Ви знаєте, у нас дуже багато робіт. У нас ще є У З поїзда, які курсу
А мурали?
Укрзалізниці, так.
Укрзалізниці. У нас є мурали.
Є мурал на Подолі, е, присвячений також військовим, тому що він уже створювався під час повномасштабного вторгнення.
Який саме, за якою адресою?
Е, Ігорівська шість, е, це шістнадцять на Поштовій площі.
шістнадцять. Так.
Добре, а розкажіть про цей саме об'єкт, тому що я думав, це просто якась разова акція, а він сказав, ні, це буде вже місцевий, ну як, як правильно це сказати? Воно ну, тобто постійно, стаціонарно.
Ну, подивіться, є класна локація, є рампа, люди сюди приходять, діти приходять, дорослі приходять, користуються. Але ж що, вона чорна?
Чорна.
Ну, чорна. А вона повинна бути яскравою.
Угу.
Для того, щоб було приємно тут знаходитися, і це надихало.
Ну, я вже бачу, що вона починає яскравішати прямо тут, <laughs> тут і зараз.
Ми ще не, ми ще не закінчили.
І він сказав, що і всередині навіть буде все розграфічено.
Так, так, все буде розмальовано.
Ну, я вас не питаю, що тут буде, бо я знаю, що це просто погана прикмета творчих людей запитувати, що і як. І бажати вам теж нічого не буду, тому що я сам, ну, тому що я сам риболов, а в нас це дуже, дуже, ну, не прийнято щось бажати.
Чому?
Чи вам можна?
Ну, можете побажати, да.
Можна побажати гарного дня.
Нам
Гарного дня, ну, натхнення.
Гарного настрою, так.
<laughs> Гарного настрою. Дуже вам дякую.
і вам.
І вам дякуємо.
Ну, може, щось від себе хочете додати, може, щось самому собі побажати.
Ні, самому собі ні. Хочу побажати, подякувати нашим партнерам, всім, хто долучився. Всім дякую, да. Партнерам, службам, комунальним, ті, яких ми не бачимо цієї праці, але вона завдяки їм, це вся спільна праця. Це не тільки ми. Так що всі допомагали. Так що
Ну, а я забув головне сказати. Зі святом вас, пане Рубен, це по-перше.
дякую.
Ну, а по-друге, на такій позитивній ноті будемо закінчувати нашу сьогоднішню програму. А я нагадую, що ви дивились репортаж з набережної міста Ірпеня, з заходу Ірпінь Урбан Фест. З вами був я, Олександр Безрук. До нових зустрічей!